Мардж страждала на межовий розлад особистості. Вона запевняла Ялома, що рано чи пізно накладе на себе руки, це лише питання часу. Одного разу на сеансі вона ніби впала у транс, заговорила іншим голосом, сильним і впевненим. Вона називала себе «я», була іронічною, кокетливою та чарівною. Її мова, манери та поведінка були абсолютно іншими. Ялом зрозумів, що перед ним друга особистість, захована всередині Мардж. Мардж знала про своє друге «я», але не контролювала його появи і не пам'ятала, як поводилися в цей час. Ялом почав запитувати, що б зробила чи сказала ця особистість, якби була тут. Мардж поступово почала робити пропозиції, які раніше висловлювала її друга особистість.
Щотижня новий бестселер від всесвітньо відомих психологів, психотерапевтів та психіатрів українською мовою. Підпишися, щоб не втратити.